Шановні члени комісії, ще раз доброго дня. Побачилися. Відповідно до розпорядження голови Кіровоградської обласної ради від 1 вересня 2020 року номер 266 затверджено склад конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади керівника Рівнянської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату 1-2 ступенів Новоукраїнського району. Відповідно до розпорядження визначено склад, і в нас сьогодні відсутні два члени комісії, але 7 чоловік присутні, тому я вважаю, що комісія має повний склад, не, має склад, який може затвердити даний пакет документів.
Повноважна комісія.
Тому я на ваш розгляд виносю на порядок денний два питання, а саме розгляд та перевірка поданих документів претендентів для участі у конкурсі на заняття посади керівника Рівнянської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату 1-2 ступенів Новоукраїнського району на відповідність установленим законодавством вимогам, допущення кандидатів до участі у конкурсному відборі. Другий пункт про визначення дати ознайомлення кандидата з закладом освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування закладу, дати, часу, місця початку конкурсного відбору на заняття посади керівника Рівнянської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату 1-2 ступеню Новоукраїнського району. Прошу затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. На сьогоднішній день на заняття вакантної посади подали документи, одна людина подала документи, а саме Іващенко Любов Юріївна. Я інформую членів комісії, що відповідно до розпорядження пакет документів, який подає претендент, повинен містити заяву про участь у конкурсі з наданням згоди про обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, резюме, копія паспорта громадянина України, копія документів про вищу освіту. У нас єдине, що відсутній додаток до диплому. Ну, у зв'язку з втратою ми порадили замовити, щоб він був всі документи в наявності. Довідка управління освіти і науки Кіровоградської обласної адміністрації від 22 вересня 2020 року про затвердження загального стажу на посаді заступника директора в школі з української мови навчання 26 років 4 місяці. Тобто в зв'язку з тим, що у нас немає цього, у нас є копія цього протоколу, але буде порада отримати. Копія трудової книжки, що підтверджує стаж педагогічної наукової роботи на день її подання, довідка про відсутність судимості, довідка про проходження попереднього психіатричного огляду, довідка про проходження профілактичного наркологічного огляду і мотиваційний лист, складений в довільній формі.
Тобто, відповідно, усі документи в наявності, тому я попросив би Лідію Францівну ознайомити нас коротко із стажем роботи і охарактеризувати Любов Юріївну.
Шановні члени комісії, я повинна сказати, що Любов Юріївна, вона більше ніде не працювала, лише в цьому закладі. Починаючи із вихователя Рівнянської допоміжної школи в 1974 році, пройшовши всі від вихователя, вчителя, заступника директора, 42 роки вона відпрацювала в цьому закладі, живе цим закладом, сприяла розвитку цього закладу в усьому. І оскільки ми вивчали теж кандидатур на заняття цієї посади, більше не виявив ніхто бажання у Рівному, то ми підтримали кандидатуру і просили Любов Юріївну, щоб вона очолювала цей колектив. Тому що ви всі знаєте, соцзахист веде процес інституалізації, і з кожним роком кількість дітей у цій школі-інтернат зменшується. І не виключений той факт, що цей заклад буде чи через рік, ну максимум через два він буде закриватися, перепрофільовуватися в якийсь інший заклад. В цьому році ви знаєте, що Новомиргородська школа закрилася, і цей заклад теж, тому молодим людям, скажімо так, знаючи перспективу, не виявилося бажаючих. Тому я прошу членів комісії і допустити до конкурсу, і в майбутньому підтримати кандидатуру Любов Юріївни на посаду директора цього закладу. Краще неї ніхто там не справиться, вона живе там.
Так, дійсно, заклад складний, це моє рідне село, тому я знаю, що, наприклад, в цьому році було таке, що на 4 корпуси була одна дитина, але опалювати потрібно взимку і таке інше, з ним потрібно вирішувати щось, якісь, рухатись в якусь сторону для того, щоб,
Ну, буде громада, може вони вирішать, як по цільовому використати той майновий комплекс, він дійсно хороший.
можливо, да, перепрофілювання.
А скільки дітей в закладі?
Там зараз десь до 60 дітей, 50.
Але коли був карантин, зимові канікули, то ті виїхали, то бо я спілкувався з директором, то він говорив, ну, загалом у трьох корпусах знаходилася одна дитина. Тобто складно і утримувати. Так, шановні члени комісії, є пропозиція. Ну, у нас є питання по документах, а саме відсутня довідка, верніше не довідка, а додаток до диплома, який, але людина да.
Це принципово цей додаток.
Ні, скажімо так, є пропозиція в зв'язку з тим, що людина працює стільки років вчителем української мови, а саме додаток зазначає знання української мови, є пропозиція затвердити і допустити пакет документів, що відповідає, і допустити Іващенко Любов Юріївни до складання другого етапу іспиту на заняття вакантної посади директора Рівнянської першого, другого ступеню школи-інтернату. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Другим пунктом ми повинні визначити дату і місце проведення другого етапу конкурсу на заняття вакантної посади. Є пропозиція визначити дату 16 жовтня 2020 року о 9.
Ну, ми пропонуємо таким чином. У нас, як ви бачили, два конкурси. Перший конкурс — це тільки що перше засідання було, відбувся по Олександрійському ліцею, і другий конкурс зараз по Рівнянській школі. Зважаючи на те, що кандидати мають писати, складати тестове завдання і складати на комісії відповіді на ситуаційне завдання, а потім співбесіда, то ми пропонуємо десь приблизно одночасно розпочати. Да, ми зробимо в різних приміщеннях, наприклад, ну, поряд у нас ще одне приміщення є, щоб перша, наприклад, комісія по спортивному ліцею, ну, ліцею спортивного профіля розпочала роботу і запустила процедуру тестових завдань написання.
Написання. Ага.
Їм дається десь хвилин 40 на оці всі завдання, а ми перейдемо в іншу кімнату, там теж 9, 9:05 отак.
Зрозуміло. Члени комісії задіяні в інші, в 9:10 пропонується провести за адресою вулиця Дворцова, 28. Єдине, з кабінетом визначимося. Немає заперечень? Бо я подивився, перший конкурс на 9:00, а другий на 9:10, тому так швидко ми точно не встигнемо. Якщо нема заперечень, тоді прошу затвердити час і місце проведення, а саме 16 жовтня о 9 годині 10 хвилин за адресою вулиця Дворцова, 28, другий поверх. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Членам комісії дякую, до зустрічі 16 числа.
Андрійович, є.